Часу є такі люди, і стикнувся я з такою ситуацією на виставці у Мюнхені. У Мюнхені, може, ви допоможете мені, як же правильно поступати. Ви можете бачити, що дуже багато годинників у нас є, і багато людей замовляли підбір, тобто нам сплачують 100 євро, і ми шукаємо для них годинники на виставці у Мюнхені. І поки я там шукаю, бігаю всією командою, підходить до мене чоловік і каже: "Слухай, говорить, допоможи мені купити годинник". Я говорю: "Да без питань". Я говорю: "Ви пошук сплачували?" Він такий: "Ні". Говорить: "Ну просто допоможи". Я говорю: "Ну що значить просто?" Я говорю: "Ви бачите, говорю, в мене, говорю, у мене список на бірки, на вірьовці висить. Я говорю, це всі люди, які чекають, коли я для них знайду. Я говорю, немає в мене часу на вас. Я говорю, тим паче, я говорю, без грошей. Він такий: "Да ну, по-братськи, там ми земляки, там туди-сюди". Я говорю: "Стоп", я говорю, ну, говорю, що, я говорю, ні. Я говорю, ні. <clears throat> І він, коротше, починає сипати про годинники, говорить: "Я за вами там сліджу, слідкую, говорить, за вами, за Олегом, за всі движухи, говорить, ви там красавці, красавці". І починає задавати питання по годинникам. Я говорю: "Так, я говорю, я не буду вам нічого, ну, відповідати. Це не просто те, що ти прийшов, там, ну, там, глянув одним оком і так. Я говорю, там, я говорю, і заключити договор надо. Я говорю, що ви будете робити, я говорю, якщо там якась фігня, якщо він крадений, або якщо він не оригінальний? Він такий: "Та ну, типа, ну допоможіть, щоб я там не встряв". Я говорю: "Та я то допоможу, я говорю, грошей заплатіть. Я говорю, чого мені потрібно витрачати час?" Коротше, він підійшов до всіх пацанів. Він до мене підходив два рази. Я його два рази збривав, ну тому що дуже багато. А потім така є в мене там щось я чекав, коли продавець підійде, і якраз рядом стояв той чувак, і він говорить: "Ну допоможи, будь ласка, там, ну земляк, ми там, я там з Тернополя, там туди-сюди". Я говорю: "Ну давай". <clears throat> І він говорить: "Я не хочу, типу, у цих купувати, говорить, мені там стрьомно". Я говорю: "А що ви будете робити, якщо вас кинуть зараз? Ну, що ви будете?" Я говорю: "Ну, ви купите". Він каже, а там ціна 20, 22 тисячі за годинник була. Він каже: "Давай 20". Я говорю: "Ви хочете, щоб я зараз почав торгуватись замість вас?" Він такий, типу: "Ну да". Я говорю: "Да ні, я говорю, не буду цього робити". Я говорю, ви що? Я говорю, ви без грошей, я говорю, витрачаєте мій час. Я не шукаю годинники для клієнтів. І ось така історія. Що робити? Підкажіть, будь ласка, як правильно. І в итоге, в общем, підійшов вже там сусідній этот продавець. Я говорю: "Так, говорю, чувак, говорю, давай, я погнав". <clears throat> Я пішов вже робити свої справи. Так буває, на жаль, не дуже я хотів би, щоб в мене було так більше. І я думаю, що просто я там далі розмову буду набагато швидше завершати. Ви бачите, скільки я вам вже про це розповідаю. Але трошки мене зачепило. Вроде таки помог. В итоге він купив, там ні спасибо, нічого. І ну що. Так буває. Так буває. Так що гарного денечка всім. Може, ви знаєте, може, хтось зіштовхувався з такою ситуацією, да підкаже, як же бути.